Це Counter-Strike два. Це огляд карти Overpass. Режим другий пілот. Отак виглядає Overpass новий на Counter-Strike два. Тут вони закрили А повністю. Воно не так виглядає, як на Інферно. Повністю закрито, так би там мало воно бути. Що тут проходу немає. Так, подивимося, як отут буде. Тут буде стіна і двері. Таким чином, в колір, як і тут стіна зелена, так і там зелена. Сюди йде прохід в тунелі. Поїзд їде. Можемо подивитися. А, не встигну. І тут як по воді ходити. Отакі розводи лишаються. Хвилі йдуть. От. Піна так розходиться. І потім піна сама стає на своє місце, так якби тут ніхто не ходив. Ще можна перевірити, як граната тут буде на воді взриватися, як вода буде бризкати. Отак. Вогонь як. Отаким чином вогонь горить. Ну і дим. Ще якщо ми гранату кинемо, дим має. Все, немає диму. Тепер знов появляється. Попробуємо, чи вогонь не горить в диму. Тепер як отут закрили. Подивимося, а. Ще можу розказати, що П дев'яносто, як бачите, зверху от снаряд. Зараз перезаряд... Ну, от якщо тут перезарядити його, оце зверху, то воно червоне, воно би мало бути оранжевим на П дев'яносто. Тут вони щось не так наробили на П дев'яносто.
Якщо на нього подивитися, навіть золота наклейка теж не є золотою. Вона, типу, якось краскою так би прикрита білою і оранжевою. Оце все. Ну, недобре зроблений. Не так, як він мав би бути. Зверніть увагу на це. Так, тут перекрили, теж поставили двері. Так би тут не було проходу на А. Тут так само двері поставили, стіна йде біле і червоне. Все так, як на оцих стінах. Так воно так мало бути. От, таким чином. На з тої і з цієї сторони перекрито. Ну, поїзд поїхав. Цей раз побачили. Тут теж є вода. Так само такий ефект йде на цьому. От. Отакий у нас оверпас на Counter-Strike два. В режимі другий пілот, а як інші, інші люди називають, ще напарники. Цей режим. Якщо сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся. Я ще буду похожі відео робити, показувати різні режими. Всім па-па і до зустрічі!